Добрий день, малята! Сьогодні весняне тепле сонечко кличе нас у мандрівку до весняного лісу. Приготуйте паличку або гілочку і давайте разом будемо виконувати фізичні вправи.
Ходьба звичайна. Ходьба навшпиньках. Ручки на поясі, спинку тримаємо рівно. Ходьба звичайна. Ходьба на зовнішній стороні стопи. Ручки на поясі, спинку тримаємо рівно. Ходьба звичайна. Біг по колу в середньому темпі. Вправа на відновлення дихання. Піднімаємо ручки вгору вдих, опускаємо видих. Вдихаємо носиком, видихаємо ротиком. Вдих, видих. Молодці. Перша вправа. Травичка тягнеться до сонечка. Наступна вправа. Тваринки п'ють водичку. Наступна вправа. Комахи розминають лапки. Наступна вправа. Пташеня виглядає з гніздечка. Наступна вправа. Ведмедик прокидається. І остання вправа. Зайчики радіють. Ходьба звичайна. Біг по колу в середньому темпі. Піднімаємо ручки вгору вдих, опускаємо видих. Вдихаємо носиком, видихаємо ротиком. Вдих, видих. Молодці!
Малята, робіть ці вправи кожного дня і будете здоровими. А нам вже час прощатися. До побачення!